Кобзар у кожну хату. Цим гаслом у Нововолинську розпочався рік Шевченка, проголошений президентом України Віктором Януковичем. Акція присвячена двохсотрічному ювілею Тараса Григоровича. Це спільний проект громадської ради при міськвиконкомі, редакції газети «Наше місто» та міської організації Народного руху України. Його мета – гуртувати жителів шахтарського міста, пробуджувати історичну пам'ять.
Обговорили на громадській раді, вирішили, що це дійсно буде дієвим таким поступом. В чому суть? Ми оголошуємо серед всіх засобів нововолинських місцевих засобів масової інформації, щоб люди, у кого є вдома два-три кобзарі, ну, можливо, вони їм дорогі, а один з них може вже можуть поділитися з кимось, вони його приносять у нас в редакцію газети «Наше місто». Цих благодійників, прізвище, ім'я, за їхнім згодою будемо опублікуємо в газеті і віднайдемо тих, ну, у кого нема, може, з тих чи інших причин, чи в сім'ї, чи в закладі навчальному, в якомусь закладі, хай комерційному, нема от кобзаря, і ми внесемо, подаруємо людям ці кобзарі. Ми, в принципі, таку рубрику в газеті нашу ведемо «Ювілей Кобзаря», спільний проєкт редакції газети «Наше місто», громадської ради і міської організації Народного руху України, яку очолює людина теж така непересічна, цікава, Любов Андріївна Кравцова.
Голова міського осередку Народного руху України Любов Кравцова за фахом педагог. Вона директор міського центру дитячої та юнацької творчості, а також очолює громадський комітет з питань відродження духовності. Торік за свою подвижницьку діяльність Любов Андріївна нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня.
Я пам'ятаю з дитинства, Кобзар, книга, була у кожній хаті, у моєї бабусі, у моїх батьків, у сусідів моєї бабусі. І я пам'ятаю, як старші люди до нього звертались і нас, маленьких, привчали до цього. Тепер і тому Кобзар лишився у серденьку. І тепер ми хочемо теж продовжити своїх дітей, своїх дітей навчити полюбити Кобзаря. Кобзар – святиня, Кобзар – наша національна Біблія, це наш дороговказ. Ми їх збираємо, можливо, вони трошки старенькі, можливо, не такий уже у них вигляд, але це нічого. Ми їх полікуємо, ці книги, надамо їм форму, от, і потім подаруємо тим сім'ям, тим діткам, які цього потребують, які не мають.
Завідувач відділення туризму міського центру дитячої та юнацької творчості Мирослав Пик розповів, що розроблено тематичну екскурсію вулицями Нововолинська з Кобзарем у серці.
І вона Одноденна, протяжністю шість кілометрів і для учнів старших класів, тому що всі об'єкти, які ми тут описуємо, вони пов'язані з іменем Шевченка. Ну, наприклад, екскурсія починається від будинку школяра, йде по вулиці Гагаріна. Відомо, що Гагарін, Юрій Гагарін відкрив світові космос, а Шевченко відкрив світові Україну.
Ініціативу громадської ради провести в Нововолинську акцію «Кобзар у кожну хату» підтримав виконком міської ради.
Досить похвально, що з ініціативи громадськості та міського часопису у Нововолинську проводиться така патріотична акція. Сьогодні нам вкрай необхідне полум'яне слово Тараса Григоровича Шевченка. Таким чином, маючи кобзар у своїй, у своїй оселі, кожен зможе пригадати вірші великого кобзаря, відчути красу, мелодійність і чарівність його поетичного слова та перейнятися тою любов'ю до рідної батьківщини та свого народу. Тому я хочу звернутися до кожного. Втілюймо у життя заповіти Тараса Григоровича Шевченка, рівняймося у своїх думках і справах на нього.
Крім акції «Кобзар у кожну хату», громадська рада при міськвиконкомі планує також провести у Нововолинську народний конкурс читців поезії Тараса Шевченка.
Своєї журналістської практики от дуже часто зустрічаюся з людьми, простими робітниками, шахтарями, які половину Кобзаря знають на пам'ять. А є такі, що всього Кобзаря знають на пам'ять, цілі поеми читають. От таких ми постараємося знайти. Ну, хоч одного-двох, але я даю гарантію, що таких шанувальників з Тарасового слова ми знайдемо.
Нововолинці розпочали дві тисячі чотирнадцятий рік, звіряючи свої душі з Тарасом. Відроджуючи в пам'яті його безсмертні рядки, вони гуртуються оптимізмом і величним духом Шевченкового слова.